Сьогодні представники іншої конфесії намагалися захопити наш храм, намагалися заволодіти нашим майном. Вони апелювали підробленими документами та неіснуючими розпорядженнями. Був дуже напружений день. З самого ранку ми зібралися для молитви, для молитовного стояння. Люди більше 12 годин стояли у храмі, біля храму, возносили свої молитви до Бога. І під вечір у прямих трансляціях ви бачили, вони прийшли, щоб заволодіти нашим храмом і нашим майном. Сьогодні ми бачили, що прийшли багато представників і з різної конфесії. Прийшли люди, налаштовані агресивно. Вони хотіли нас спровокувати, вони хотіли і кричали в нашу адресу. Але ми молилися, ми робили свою справу, ми захищали дім Божий, захищали нашу віру. Наша віра вічна, віра наша славна, віра наша православна. Божою допомогою ми встояли, представники іншої конфесії розійшлися. І сьогодні, зараз 10 година вечора, ми ще молимося в храмі, біля храму, але вони зібралися в селищній раді разом із старостою села і продовжують свої плани на майбутнє, як вони мають захопити наш храм. Нашу пряму трансляцію дивилось дуже і дуже багато людей. Я вдячний Богу і всім вам, тим, хто переживає за нашу українську православну віру, українську православну церкву. І в мене велике прохання до вас молитовно нас підтримувати і надалі слідкувати за подіями, які будуть проходити кругом нашого храму.